У всіх дні свого життя, щоб я могла оглядати Господню приємності і в храмі його пробувати, псалом 26.4. Господній дім торівний мій куточок, люблю приходити в ці мисли я, тут, слава любов, щиро і охоче, тут, у Христі, ми як одна сім'я. Як добре, коли разом у єднанні збираємось для спільних Цій. Одні палки бажаних, прославить Бога за Його любов. Він відкупив нас, вибрав з цього світу і з безодні зла і темноти. Ми Його церква, ми Господні діти, Він наш Отець і пастир наш святий. У церкві Божій ми окремі члени, а разом тіло Господа Христа. Це істина для інших незбагненна, а нам вона доступна і проста. Господня церква не будівля пишна, це Богом вічний, вибраний народ. Христова наречена речена дивовижна, яку ведення до святих висот. Ми в церкві маємо різні дарування, Бог кожному окремо наділив. Церкві Божій, сестри і брати, і в кожному із нас шляхи нелегкі волі Господа прийти. Тому в цей день я хочу вдячність Богу принести за рідні в Христі за те, що нині має дагу ім'я його хвалити в простоті. Сьогодні хочу, як Давид сказати, Господній храм спішити буду я, тут затишок в час бурі і тривоги, тут втіху й міць знайде душа моя. В куточку цілу зігріюсь від морозу, бо полум'я небесне тут горить, тут у смиренні лються щирі сльози, і Божий дух на місці цим царить.